Працюючи щодня над закладами громадського харчування, ми створюємо їх все кращими, все продуманішими. Світ дуже швидко розвивається. Змінюються тенденції, матеріали, технології, прогрес невпинно охоплює всі галузі. Щоб встигнути за цим шаленим ритмом, потрібно безперервно працювати і самовдосконалюватися. Ресторан – це не просто місце, куди приходять поїсти, це там, де людина отримує емоції. Заклад має сподобатись не лише дизайнеру чи замовнику, він має сподобатися всім. Уявіть собі місце, де окрім смачної вечері, в оточенні теплої затишної атмосфери, ви відчуєте і побачите посмішки оточуючих людей, почуєте гомін кухарів через відкриту кухню, запах свіжого повітря з домішками свіжоприготовлених страв і водночас при цьому, сидячи в зручному, в зручному класному кріслі і тримаючи келих вина, ви самі впевнено і щиро посміхнетесь. Ось це і є дизайн. Дизайн, що викликає емоції.